2 тижні у багатокілометровій черзі, а потім ще 6 днів перші у тій же черзі, але без права проїзду. Так стоять на заблокованому кордоні в Дорогуську вісім українських водіїв, везуть трактори. Один із них, Ігор, розповів 12 каналу. Поляки сказали їм прямо: не пускаємо, бо везете в Україну сільгосптехніку.
Кожен день ходимо по 2-3 рази до них, просимося. Вони кажуть, нам команду дали, вас не пускати. Хочете, їдьте на другі кордони. Ми кажемо, їде з Росії зерно, то ви на те не дивитесь. А вони кажуть, там якісне зерно їде, а ваше зерно не якісне.
Логіку у діях протестувальників, каже Ігор, вловити важко. Він і його семеро колег везуть сільгосптехніку на Вінниччину у місцеві підприємства на весняні посівні роботи. Як це може зашкодити полякам, невідомо. Водій каже, мають надію, допоможе посол України в Любліні, хоча поки йому це не вдається.
Дорогуськ, 8 березня. Поляки не пускають сюди техніку Всі інші.
Вчора консул приїжджав і в неділю був. Нічого абсолютно не вирішив, каже, хлопці, просіться, борються слабими.
Зараз водіям на кордоні в Дорогуську передали гуманітарні коробки з продуктами і навіть шкарпетками.
Допомога, гумка. Давай, Богдан. Ящик цибулі, давай, доставай. Що там?
Носочки.
Опа!
Носочки.
Фікси, нафіга собі.
Та ти що?
Ого.
Макарончики.
Носочки.
Ну, то одна пара, то було 5
Одна
Та ти що?
пар, чуєш?
пара, другі, далі стирати.
А, то не те.
Продукти, як бачимо, польського виробництва, хоча українські водії воліють їсти український борщ у себе вдома.
Ого. Так, це ти не їсиш.
Кажуть, почуваються у розпачі, адже однією ногою нібито в Україні, їхні телефони навіть ловлять рідний мобільний зв'язок, а їм поляки пропонують розвертатися назад. Оксана Коваленко для 12 каналу.